Учасники бойових дій та люди з інвалідністю унаслідок війни з числа внутрішньо-переміщених осіб можуть отримати від держави ваучер на житло.
Цей ваучер на суму два мільйони гривень. Він передбач... ну, дається для того, щоб придбати житло саме цим категоріям.
Ваучер можна використати і для погашення іпотеки. Для того, аби отримати допомогу від держави, потрібно оформити заяву через застосунок «Дія».
Заходити, і там є вкладка для В П О, далі подача на ваучер, і підгрузити всі свої документи через застосунок. Далі ваші документи потрапляють на засідання комісії, і вже комісія погоджує або відмовляє, там дивлячись по документам, саме на цей ваучер.
Для жителів Житомирського району вже сформували сорок ваучерів.
На сьогоднішній день ми винесли ще дев'яносто осіб, тобто затвердили, і плануємо уже завтра, що будуть згенеровані ще дев'яносто ваучерів для таких, для такої категорії людей.
З моменту подання заявки до формування ваучера надається один місяць. Використати його можна упродовж п'яти років. Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал С К один.